На щиті повернувся додому у рідне Мукачево сорокачотирьохрічний Юрій Годьмаш. Він загинув шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання на передовій. Юрій служив у лавах сто п'ятдесят шостої окремої механізованої бригади, яка входить до складу сухопутних військ України та з літа виконує бойові завдання на Сумщині.
Представленого воїна-героя Юрія, і оєже проститися йому всякому согрішенню його, вольному же невольному. Яко
Годьмаш Юрій Юрійович народився двадцять другого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року в Мукачеві. Навчався у школі номер два. Згодом здобував фах столяра у професійно-технічному училищі. Працював на місцевих підприємствах, мав багато друзів. Власну сім'ю створити не встиг. Найріднішими для нього були мама Марія, сестра Олеся та брати Сергій і Олександр. Безмежно любив своїх племінників.
Був дуже добрим і щирим. Всі його поважали і любили. То сім'ю так він і не встиг завести. І вже, ну, в нього були племінники, брат, яким він допомагав, маму, за якою доглядав.
Віддати шану герою прийшли побратими, влада міста Мукачева, колеги, друзі та всі, хто його знав. Чин прощання відбувся у Мукачівському монастирі Святого Миколая отців Васильян.
Нехай ця молитва стане молитвою подяки. Нехай ця молитва, де ми сьогодні зібралися, сумно так, але гідно, зібралися провести у цю дорогу Юрія, доки ми боремося, доти наші діти мають майбутнє. Тому нехай воїн, не просто новопреставлений, але вбитий Юрій спочиває в обіймах Отця Небесного з надією.
Він був щирою та доброю людиною, таким назавжди залишиться у наших серцях. Він був справжньою опорою для своєї родини, але передчасна смерть забрала його в такі молоді роки. Сьогодні він прощається від своєї мами, яку дуже любив та поважав. Прощається від сестри Лесі та шовгора Крістіана. Прощається від брата Сергія, прощається від брата Олександра та шовгорині Євгенії, від своїх племінників, з якими дуже любив гратися.
Зі сльозами на очах люди, стоячи на колінах, проводжали Юрія в останню земну дорогу. Його життя обірвала війна, забравши ще зовсім молодим.
Я для нього була сусідкою, подругою, можна казати, як і сестрою двоюродною. Він був дуже хорошою, дуже щирою людиною, доброю. Таких рідко де попадаються такі люди. Дякуємо герою, співчуття його близьким. Ну, це горе нічим не можна замінити.
Я знайомий, знав Юру з доброї сторони, працьовитий був, можна було з ним посидіти, поговорити. Родині, мамі особливо висловлюю співчуття, тяжко їм на серці.
Поховали героя на Алеї Слави у рідному Мукачеві. Висловлюємо щирі співчуття родині захисника. Герої не вмирають.